Вітаю! В цьому відео результати тридцять шостого туру в Ла Лізі розіграшу двадцять три двадцять чотири. Осасуна приймала Мальорку. Манкайо відкрив рахунок в першому таймі. Тільки всередині другого тайму Дардер зрівнює рахунок. Далі команди догравали матч, який завершився в нічию один один. Реал грав з Алавесом. Беллінгем відзначився в першій же атаці за Реал на десятій хвилині. Вінісіус забив свій гол за вершкових. А в роздягальню Вальверде вже доводить рахунок до розгромного. Вінісіус в другому таймі оформлює дубль у матчі, а Гюлер поставив крапку в матчі п'ять нуль. Жирона приймала гостей з Андалусії Вільяреал. Повне домінування каталонського колективу було в матчі. Траоре за гостей відкрив рахунок, а Фемінія вже в компенсований час залишив свою команду в меншості. Жирона мінімально програла нуль один. Кадіс їздив в гості до Севільї. Гості мали домінування в матчі. Свій гол забили в компенсований час на дев'яносто плюс шостій хвилині Гвардіола. Приніс перемогу та ще й сподівання, що можна залишитись в вищому дивізіоні на наступний сезон. Райо грала з Гранадою в наступному матчі. Трейо отримав пряму червону картку. Лежон відкрив рахунок матчу. Далі Гранада з Райо по черзі мали свої моменти. Всередині другого тайму Фрутус подвоїв перевагу. Бої тільки під завершення матчу скорочує відставання. Райо перемагає в меншості два один. Хетафе приймала гостей столиці Атлетіко. Майстерність Грізмана та його хет-трик дозволяють перемогти мадридцям нуль три. Сельта грала з Атлетіком. Беренгер відкрив рахунок всередині другого тайму. Другий тайм далі був за господарями. В проміжку двох хвилин Сведберг та Альварес відзначалися двічі. Принесли перемогу Сельті два один. Лас-Пальмас приймав Бетіс. Мармоль зрізає м'яч у свої ворота, а Суарес зрівнює ще в першому таймі рахунок. Швидким голом Перес виводить Бетіс в другому таймі вперед, але Молейро зрівнює рахунок, а матч завершується в нічию два два. Каталонці їздили в гості до Альмерії, команди, яка вже вилетіла в нижчий дивізіон. Лопес в цьому матчі оформлює дубль і допомагає Барсі перемогти нуль два. Реал Сосьєдад приймав Валенсію. Сіла вже на третій хвилині відкрив рахунок. Згодом, як виявилось, цього було достатньо, щоб перемогти мінімально один нуль. Валенсія вже програє п'ятий матч підряд. По статистиці, Довбик залишається кращим бомбардиром з двадцятьма голами. Кращим асистентом з тринадцятьма асистами є Баена. Перша десятка виглядає ось так. Атлетико забезпечив себе Лігою чемпіонів на наступний сезон, а Атлетік – єврокубками на наступний сезон. Реал Сосьєдад повернув собі шосте місце, Бетіс опустився на сьоме. Друга десятка виглядає ось так. Мальорка опустилась на сімнадцяте місце. Сельта і Райо піднялись на одну сходинку.
Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!